Всім привіт! В інтернеті дуже багато питань на рахунок саморобного генератора з асинхронного двіжка. Просять розказати повну схему підключення. Ну, що я можу вам розказати? Конденсатори я вибирав, в мене були різні: п'ятдесят мікрофарад, тридцять мікрофарад, двадцять купив мікрофарад. Закінчив конденсаторами на п'ятнадцять мікрофарад. Ось так виглядає генератор сам. Все працює, ставиш на мотоблок. Ремня накинув і буде давати електроенергію. Мото-, електромотор в мене трьохфазний на три кіловати. З одної фази свободно витягується кіловат. Працює, в принципі, болгарка, дрелька, так як в селі.